Кожен блогер мріє, щоб його відео стало вірусним. Стало локомотивом, який буде такий як поїздочок, до якого будуть чіплятися інші вагончики відео, і канал буде йти вгору. Це відбувається саме завдяки вірусним відео. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Цвітана Козир. Хто мене не знає, я блогерка-мільйонниця та експерт по YouTube, а також передаю привіт моїм підписникам та постійним глядачам. В цьому відео ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як вірусність відео. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати вам, що я півроку на цьому каналі не знімала контент, я відпочивала і була в такій творчій відпустці. І мені потрібна ваша активність. Тисніть під цим відео лайк, підписуйтеся, ставте дзвоник і обов'язково додивіться до кінця, тому що тут я даю основні фішки, як зробити відео вірусним. Для того, щоб ваш YouTube Shorts став вірусним, потрібно врахувати алгоритми YouTube та поведінку глядачів. І ось ключові пункти, які допоможуть зробити твій Shorts популярним. І перша фішка, яка допоможе зробити так, щоб ваше відео залетіло, це гачок перших дві секунди. Чому це важливо? YouTube аналізує, скільки глядачів додивились відео до кінця. Якщо вони швидко перелистують, ось так скролять, значить відео не цікаве і він його не просуває. Якщо ж глядачі продовжують дивитися на третій секунді і більше, відео набирає переглядів. Що ми можемо зробити? Ну, наприклад, починати відео одразу з дій без довгих вступів. Поганий варіант. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про. Але є й класний варіант. Ось що станеться, якщо ти, і ми починаємо говорити. Наступна фішка для вашого YouTube Shorts – це динамічний монтаж та швидка зміна кадрів. Чому це важливо? Швидкий темп утримує увагу і підвищує перегляди. Як це зробити? Кожні одну-три секунди змінюйте кадр або план, використовуйте зближення і віддалення камери, додавайте текст на екран, великий, читабельний, красивий, яскравий. Використовуйте ефекти та звуки, якщо це доречно. Третя фішка, яку я завжди говорю своїм учням, це використовуйте трендові музику та звуки. YouTube Shorts просувається через вкладку «Треки» на YouTube. І таким чином ваше відео може залітати, от, наприклад, як зараз популярний трек «Гра в кальмара» і Shorts, створені під цю музичку, класно залітають і хайпують на цій музиці. Четверта фішка – це сильна емоція або шокуючий фактор. Чому це важливо? Відео, які викликають сильні емоції, частіше коментуються і поширюються. Як це зробити? Ну, наприклад, ви можете використовувати якийсь емоційний вираз обличчя, там шок, радість або страх. Використовувати несподівані якісь повороти сюжету, додавати конфлікти, виклики, загадки та і так далі. П'ята фішка для ваших YouTube Shorts – це петля, зацикленість відео.
Чому це важливо? Якщо відео переглядають двічі або більше разів, YouTube розуміє, що воно цікаве і починає його просувати. Як це зробити? Зробіть плавний перехід між кінцем і початком відео, для того, щоб глядач не розумів, що відео вже закінчилось і відтворюється знову. Також ви можете використовувати ефект незавершеної історії, коли кінець натякає на продовження. І тут хочу привести дуже класний приклад, який просто дуже хитро зробив автор каналу, де він бере ось так руками, висипає кульки, а потім реверсом збирає їх назад. Ну це геніально. І ти такий дивишся, і це все. А що, що? А я хочу ще раз передивитися. Також використовуйте в своїх Shorts заклик до дії. YouTube Shorts оцінює, скільки людей повзаємодіяли з вашим відео, натиснули лайк, коментар або репост. Як це ми робимо? В самому відео ми можемо ставити плашки, лайк або підпишись. Ми можемо проговорити про це, що підпишись або постав лайк, або просто поставити стрілочку, яка натякає на кнопочку підпишись. Сьома фішка для вашого YouTube Shorts – це яскравий стоп-кадр або заголовок. YouTube Shorts можуть набирати перегляди не тільки через алгоритми, але й через пошук та рекомендації. Як ми можемо це зробити? Ну, наприклад, коли ви завантажите Shorts, там є такий олівчик вгорі на картинці, де ви можете обрати вдалий стоп-кадр. Таким чином, коли в розділі YouTube Shorts хтось побачив ваше відео, воно його зацікавить і він на нього натисне. Також прописуйте короткі заголовки, використовуйте п'ять-сім слів, не обов'язково використовувати всі сто символів, і вони теж зачіплять увагу вашого глядача. Наприклад, топ три лайфхаки, які змінять твоє життя. Отже, робимо висновок. Як виглядає ідеальна формула вірусного Shorts? Перше. Гачок перші дві секунди. Друге. Динамічний монтаж, трендова музика, емоції та шокуючий ефект, зацикленість у відео для того, щоб його переглядали, і заклик до дії. Ну і, звісно, не забуваємо про привабливий стоп-кадр і заголовки. Подивіться, яка я прям заряджена, в мене така енергія йде шалена, тому що коли Shorts залітають, ну просто це не можна зрівняти з чимось іншим. Це неймовірні емоції. І прямо зараз в цьому відео я виклала базу того, як зробити ваше відео вірусним. І уявіть собі, якщо тільки в рамках одного відео я дала вам стільки безкоштовної інформації, скільки я даю вам її на платних продуктах. І один з таких продуктів ви можете придбати прямо зараз у мене зі знижкою вісімдесят відсотків. Це перше посилання в описі під цим відео, де я зробила п'ять уроків ідеального запуску вашого YouTube каналу, де ми з вами оберемо вам популярну нішу, створимо правильно канал, налаштуємо всі функції. Також ми з вами пройдемо зйомку і монтаж, алгоритми і просування вашого YouTube каналу. Я вас чекаю на навчанні. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в наступному відео.